Ось такий котел. Ось таке топливо. Отходи з ріпаку. Воно стоїть скільки. Тут вже треба, щоб пожару не случилось, бо. Так, зараз. А ну. Ось так горить. Факел. Моя видумка. Турбіна. Регулятор оборотів. Поки все на полу. Бункер не знаю, може дим піти. Да, дим піде. Ще й шарахнуть може. Коротше, так, тако.